Тестую роли з супермаркету NOVUS, які вони будуть на смак. Суші придбала на знижках, бо хто не знав, у Новусі зараз азійські тижні. І на азійські товари знижки до мінус п'ятдесяти, на роли також. Окрім ролів, я класно затарилася на знижках. Взяла велику пачку крабових паличок за дев'яносто дев'ять гривень. Навіть креветки у Новусі майже у пів ціни. Мідії по шістдесят дев'ять гривень. Різна локшина, булдаки всі на знижках. Я, звичайно, набрала, щоб запарювати, поки немає світла. Щоб не було гостре, до булдака взяла крем-сир, він зараз по сімдесят дев'ять гривень. А ще люблю оцю локшину, бо вона відразу йде порційно. Хто любить готувати суші вдома, придивіться. Бо азійські тижні діють і на рибку, соєвий соус, оцет для суші, просто на все. Зробивши закупи, телепортуюся тестувати роли. У мене вони з вугрем в порції вісім шматочків. Охайні, всі однакового розміру, нічого не розпадається. Смак вугря домінує, ніжності додає крем-сир, а огірок свіжості та хрумкості. На смак роли з супермаркету виявилися кращими, ніж в багатьох бюджетних доставках. Це гідні роли, ще й завдяки азійським тижням класна ціна. Азійські тижні в NOVUS будуть діяти до двадцять першого січня.